Вітаю! Я Орест, і ви на каналі про психологію на практиці. Сьогодні понеділок і, як завжди, наші коротенькі роздуми протягом 180 секунд. Давайте до діла. Дуже часто в роботі з людьми я чую фразу «немає часу». Про це я знімав окремий ролик, що означає насправді фраза «немає часу». Але дуже важливо розуміти ще один принциповий момент, що стосується виділення часу. І це стосується не тільки виділяти час на певні цінності, як сім'я, робота, турбота про себе, але це стосується і теми задоволення. Я приведу короткий приклад, а ви зрозумієте, в чому суть. Давайте припустимо, що я запропонував вам вашу улюблену справу. До прикладу, це, не знаю, грецький салат. Хтось любить піцу, хтось любить суші, хтось любить курку гриль. Неважливо. Уявіть вашу улюблену страву. Ось вона подана на стіл, припустимо, це буде грецький салат. І все відповідні стиглі, смачні овочі, класна грецька фета, все якби так, як треба. І я підвожу вас до столу і говорю, будь ласка, пригощайтесь, у вас на це є буквально одна хвилина. Скажіть, ви за одну хвилину багато з'їсте? Ну, можливо, у вас є досвід, <laughs> професійний досвід, і ви з'їсте багато. Але важливе питання в іншому. А задоволення отримаєте? Отримаєте зовсім чуть-чуть швидше за все. Для того, щоб отримати повне, нормальне, адекватне, повноцінне задоволення, потрібно виділити час. Потрібно їсти той салат там, чи те м'ясо, яке ви любите, не одну хвилину і, можливо, навіть не 10. Потрібно не поспішати, щоб розсмакувати томати, огірки, оливки, та сама фета, спеції, можливо, є якийсь спеціальний вид оливкової олії, яку ви любите. Я думаю, що суть ви зрозуміли. Або інший приклад. Я вам включу вашу улюблену композицію, не включу, я <laughs> вас запрошу на концерт вашого улюбленого композитора чи виконавця, але там буде швидкість 3х. Тобто, ну так швиденько ми прослухаємо ту пісню. Ви розумієте, правда? І чомусь дуже часто ми ігноруємо це правило в нашому житті. Ви знаєте, я страшно люблю гори. Дуже люблю природу, дуже люблю походи в гори, як там особисті, з друзями, сімейні, загальні. І я ненавиджу похід на Говерлу. Тому що похід на Говерлу – це 3 години ти лізеш вверх, годину там і ти спускаєшся вниз. Ніякої насолоди. Для мене особисто гори – це коли ти бачиш, як сідає і встає сонце. Це ранок і вечір, це час в тиші, це час, коли ти можеш насолодитися звуком вітру або взагалі повною тишею.
В нашому житті правило виділений час на задоволення ніхто не відміняв. На будь-яке задоволення потрібно виділяти достатню кількість часу, щоб воно встигло торкнутися вас. Не тільки вашого тіла, вашого серця, <laughs> вашого розуму. А дуже часто в нас немає часу. Ми всюди кудись спішимо і стараємося швиденько, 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 швиденько все встигнути. Але так це не працює. Так відносини не розвиваються, якщо ви не виділяєте час. І так і задоволення ви не отримаєте в тій чи іншій мірі, якщо ви на це не виділяєте час. Дуже часто, до речі, клієнтів питаю, як вони снідають, обідають або вечеряють. І якщо відповідь, знаєте, поспіхом, я вам скажу, що це правило діє неважливо, якого матеріального достатку є людина, заможня вона чи на межі бідності. Якщо людина не виділяє достатньо часу на те, щоб нормально поїсти, в задоволення поїсти, це явно знижує рівень її життя. І це ми говоримо всього-навсього про прийоми їжі. А що стосується інших задоволень, проведення часу з друзями, відпочинку, якогось хобі, вміти побути наодинці. Якщо ви цього не робите, якщо ви не виділяєте час на ті задоволення, які приносять вам певну таку життєву енергію, чекайте неприємностей. Швидше за все, ви підсядете на фастфудні задоволення. Такі, знаєте, короткочасні, миттєві, доступні і дуже інтенсивні задоволення. В кожного вони свої. Про це, можливо, колись окремо ми поговоримо. Я сподіваюся, вам ці роздуми були сьогодні корисні. Я сподіваюся, що ми встигли, хоча я глибоко <laughs> сумніваюся в 180 секунд. Підписуйтесь на канал, не забудьте написати коментар, що було корисно, що ні, які відео вас цікавлять. Бережіть себе і власне психічне здоров'я. Всього найкращого.